Нобелівські лауреати закликають значно посилити підтримку України, пише німецький Der Spiegel. Ми закликаємо світових лідерів різко збільшити допомогу Україні. Україна має перемогти, а не просто не програти. Десятки лауреатів Нобелівської премії виступили з наполегливим закликом. У листі, який отримав Шпігель, вони закликають міжнародне співтовариство вжити рішучих заходів проти Московії. Підписантів хвилює не лише доля України. Путінський режим показав, що він є явною і безпосередньою загрозою для людства, йдеться у листі, який підписали тридцять дев'ять лауреатів Нобелівської премії. Підписанти звинувачують уряди багатьох країн у тому, що вони недооцінюють небезпеку від Володимира Путіна і натомість проводять небезпечну політику умиротворення, подібну до тієї, що проводилася на початку правління Адольфа Гітлера. Політики та громадяни всього світу повинні відмовитися від будь-яких ілюзій щодо Путіна та його злочинного режиму. Історія вчить нас, що умиротворення агресора заохочує подальші злочини проти людства. Жодна тимчасова вигода не може виправдати це. Ми сповнені рішучості, щоби Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року не повторився. Кінець цитати. У своєму відкритому листі нобелівські лауреати формулюють п'ять пунктів. Перший – значне розширення допомоги Україні. Своєчасна допомога зменшить кількість жертв і допоможе витіснити агресора з української землі. Друге. Підтримка опозиції у Росії. Життя таких політв'язнів, як Ілля Яшин, Володимир Кара-Мурза, Лілія Чанишева, опинилося у безпосередній небезпеці після вбивства Олексія Навального. Тому міжнародне співтовариство має зробити все можливе, щоб захистити їх. Третє. Посилення підтримки російських громадян, які втекли через свої політичні переконання і потребують притулку за кордоном. Четверте. Розширення підтримки російських опозиційних організацій та незалежних російських ЗМІ, роль яких у можливій зміні режиму є вкрай важливою. П'яте. Делегітимізація незаконного утримання Путіним влади на Росії. Світ має дати зрозуміти, що більше не розглядає Путіна як партнера. Від каналу «Самий сік». Ну, у нас питання стосовно того, чи громадяни Р Ф, які нібито втекли від Путіна за кордон, дійсно там потребують великої підтримки, бо ми чудово розуміємо, скільки там агентури еф ес бешної і скільки там імперських послідовників, які взагалі впевнені, що Крим він не бутерброд. Аналогічно оцей от пункт про те, що, мовляв, російські опозиційні організації, вони грають важливу роль у можливій зміні режиму, це, звичайно, рожеві мрії. Ніякої зміни режиму ніякі російські опозиціонери там ніколи не доб'ються. Вони на це не спроможні в силу своєї абсолютно рабської ментальності. Ті, хто дійсно готові боротися, то вони зараз на території України воюють в їхніх ер де ка або в Сибірському легіоні, чи як вони там називаються.
А ті, хто там фонариками світять і приносять квітки на могилу Навального, це, вибачте мені, абсолютно неспроможні до боротьби особи. І ніякої зміни режиму вони не доб'ються ніколи, ні за яких умов. Нобелівці поки що ще цього не зрозуміли, втім, хід їхніх думок про посилення підтримки України дійсно вірний, за що їм дякуємо.